Його завзяття та активності вистачало на багатьох. Мабуть, тому Віталія Мерінова знав мало не весь Франківськ. Успішний спортсмен, чотириразовий чемпіон світу з кікбоксингу, громадський активіст, екс-депутат міськради та боєць Нацгвардії. Він загинув торік у боях за Луганщину. І сьогодні на фасаді ліцею №15 полеглому захисникові відкрили пам'ятний знак. Мати Віталія Надія Мерінова пригадує, він був лідером ще з дитинства, дуже відповідальним і справедливим. Тож ні на мить не сумнівалася, син стане на захист країни.
Він як приходив додому, поки не зробив уроки, він не їв. Але уроки не тільки математику, і прочитати, він встиг і все прочитати. Ну, в нього гарна пам'ять була, він встиг і прочитати, і написати, і побігати в дворі, і ходити на тренування. Значить, все він встигав. Ну і з першого класу він був старостою. Носив все, був більшенький ростом, все носив за собою вчительці журнал і, ну, керував.
З початком повномасштабного вторгнення Віталій Мерінов добровільно вступив до лав 50-го полку Нацгвардії України. Під час захисту Мар'їнки отримав перше поранення, але щойно став на ноги, знову вирушив до бою на передовій і обіцяв своїм рідним – обов'язково повернеться. Маленькій донечці Леї, коли росіяни убили її тата, не було і 3 років.
Це був найкращий тато. Це була довгоочікувана дитина. Ми дуже довго на неї чекали, тому, можливо, ще й через це. Він сам казав, що він не знав, що він зможе так любити дитину. Я вдячна Богові, що я знала, що таке люблячий чоловік, справжній батько, що таке міцна, любляча родина. На жаль, так мало часу, але це була позитивна, світла, добра людина, яка завжди допомагала. Це була величезна підтримка, без якої мені зараз дуже важко.
Був лідером завжди й у всьому, навіть на службі. Командир роти, радник міського голови Юрій Гапончук розповідає, старший солдат Мерінов, не маючи офіцерського звання, міг правильно скерувати роботу підрозділу.
Він постійно був ініціативним, постійно говорив правду, постійно говорив те, що думає, і якби його думки співпадали з моїми, і вони були дуже правильними. Він постійно хотів розвивати спорт в роті. Він був у мене на посаді гранатометника у званні старший солдат. Це людина, яка за собою вела постійно хлопців, хлопці його слухали, незважаючи на те, що він не був командиром для них.
Спочатку депутат міської ради, а далі член виконавчого комітету Віталій Мерінов постійно працював на благо Франківська. Його завжди боліло за все, що, на його думку, можна було покращити в місті.
Ми спілкувалися вже навіть тоді, коли він мобілізувався до лав Національної гвардії. І, направду, це була унікальна людина, бо він, перебуваючи на війні, дуже переживав за місто. Про бюджет участі, про те, щоб його спортсмени поїхали на змагання, знайти кошти, про різні заходи. Тому це велика втрата для міста.
Велика втрата для цього мікрорайону, де ми зараз знаходимося, тому що він дуже багато доклався, щоб цей мікрорайон розвивався і змінювався. Ми пам'ятаємо, ми вічно будемо пам'ятати, і для нас дуже важливо, щоб герої були увіковічнені в різний спосіб, в тому числі в анотаційній дошці, яку сьогодні відкрили на 15-й школі.
Віталій Мерінов помер у госпіталі у ніч на 31 березня 2023 року у результаті отриманих поранень у бою з російськими окупантами на Луганщині. До слова, захисник свого часу отримав найвищу нагороду внутрішніх військ ще до 2014 року – краповий берет. Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал 402.